Добрий день, мене звати Марія, в К Н У проходить свято, а його організовує оптико-механічний фаховий коледж. Яким для вас є це свято?
Доброго дня! Сьогодні оптико-механічний фаховий коледж уперше робить урочисту педагогічну академію, адже ми хочемо відзначити талановитих викладачів, студентів нашого коледжу. І е, такий сьогодні емоційний день. Також кольором є веселка, оскільки тут присутні і викладачі, і студенти, і їх батьки, і, можливо, родини, сестрички. Тому у нас сьогодні такий піднесений емоційно урочистий день, адже педагоги в умовах воєнного стану наполегливо працюють на благо нашої України. Ви тільки вслухайтесь, оптико-механічний, за оптикою майбутнє і обороноздатність нашої країни. Тому у нас така почесна місія – виховувати студентів, які також будуть в майбутньому піднімати престиж України у всьому світі. Дякую.